Вікторе, розкажіть, як інструменти місії допомогли вам в служінні людям в тому місці, де ви працюєте?
Ну, місія нам багато в чому допомагає і багато є інструментів, але ну, для мене, як для пастора і для нашої команди, ну, саме таке ну, велике значення має автомобіль, який надала місія. Зараз при сучасному житті ну, без автомобіля дуже важко ну, десь їхати, десь ну, вести служіння. Тим паче ми працюємо в Новій Одесі, а також по селам нашого району, їздимо, ведемо служіння у, ну, в трьох церк... ну, селах церква і також багато служінь дитячих, дитячі заходи різноманітні. І також багато розвозимо гуманітарної допомоги, продуктів людям, які ну, нужденні в цьому. Бо в нашому ну, районі дуже багато переселенців, вимушених переселенців із Херсонської області, з міста Миколаєва, де часто йдуть обстріли. І ми їм допомагаємо ну, продуктами. Ну, от, от так служить нам, ну, служить як місія нам, а ми цим людям і всі разом служимо Господу.
Ну, ми ставимо місійні наметики, евангелізаційні, розповсюджуємо місійну літературу, газети, календарики і Євангеліє Ісуса Христа. Розповсюджуємо Біблію і спілкуємося з людьми, ну, узнаємо їхні трудності, проблеми і допомагаємо людям.
Поділіться, будь ласка, чудом, яке створив Бог у вашому особистому житті.
Мабуть, на сьогоднішній день саме найбільше чудо, яке Бог створив в моєму житті, це коли Він спас мого чоловіка. Більше п'ятнадцяти років він був дуже в сильній алкогольній залежності, і наша сім'я дуже страждала. Ми довго молилися, часто опускалися руки, але Бог буквально, знаєте, як ото в одну хвилину, в один момент змінив все життя. Він його звільнив від всіх залежностей, які в нього були. І зараз, подяка Господу, ми разом в служінні, ми разом в церкві, ми всією сім'єю служимо Господу.
Коли я заболів, і в мене ну, камінь був у почці такий, ну, три сантиметри в діаметрі. І мене положили в больницю, щоб оперувати і вирізати цей камінь. Коли я вже лежав, мене вже все провірили, сказали, завтра прямо операція. І Зі мною приїхав мій брат, брат в Господі, який привіз мене, і він дав мені такий, ну, каже, давай поїдемо до пастора, і хай він помолиться, помаже єлеєм. Я вже був такий замучений оцю, цих болів всіх, але ну давай. Поїхали ми в церкву, зайшли до пастора, помолилися. Коли він возложив на мене руки, помолився, так прям, як вроді тепло таке пройшло по мені, мені стало якось легше. Ми вийшли з, з, ну, з кабінета пастора, йдемо по церкві, і брат сміється з мене, каже, глянь, в тебе, ну, чого ти, я йшов і отако на бік був скручений, а зараз ідеш рівно. Точно, я не замітив, що я вже вирівнявся. Приїхали опять в больницю, я пішов до врача, кажу, дайте мені направлення ще раз пройти УЗІ, я хочу подивитися, удостовіритися. Він почав там кричати, для чого тобі, йди вже завтра на операцію. Але я все-таки настояв, він дав мені направлення, я пройшов УЗІ, вийшов, дав цьому брату, щоб він почитав. От почка, де була, ну, де був камінь, ніякого ні камня, ні піска, нічого немає, тільки розширена сама почка, видно, що була якась проблема. А друга, в якої був пісок і мелкий камінь, там взагалі чисто нічого немає. Прийшов до доктора, приніс йому цю, ну, цю справку, показав. Я все думав, що я буду йому говорити, як йому, ну, свідоцтво таке треба йому сказати, що Бог мене зцілив. Врач подивився, <laughs> ну, почав кричати, що де дівся камінь, такого бути не може. Ну, я старався йому об'яснити, що ми віруючі і що так нас Бог відповідає на молитви. Ну, він був весь в такому якомусь, ну, не, не міг почути. І таким чином я, ну, без операції Бог мене зцілив, і я радуюсь і славлю Господа.
І наостанок, за що хотіли б подякувати Богу в напрямку сім'ї і вашого служіння в місії, в церкві?
Ну, в останній час ми більше співпрацюємо з жінкою, і я побачив таке чудо, що ми ближче стали зближатись, і у нас взаємні відносини помінялись. І це в місійній роботі, бо ми довіряємо друг другу і ділимося своїми переживаннями, і це для нас на добро.
Ну, подякувала Богу, звісно, якщо за сім'ю брати, то я вже сказала, що Бог да, спас мого чоловіка. Мої діти всі теж в служінні, мій старший син служить тут недалечко в церкві Мукачівській, і мої дівчатка теж зі мною в служінні. То це подяка Господу, це була моя мрія, щоб вся сім'я була в служінні, в церкві і служили Господу. Місії б хотіла подякувати за те, що маю таку можливість не відволікатися на якісь, можливо, світську, світську якусь працю, що я можу так Знаєте, кожен день зранку до вечора бути в служінні.
Вдячність Господу, ну, за мою сім'ю. У мене жінка, яка, ну, так ми, так вийшло, ми служили разом, я дорослим, вона дітям. І так ми і женилися, вже стали такою командою, і ми вже багато років служимо в церкві, служимо, вона дітям, я дорослим. І це все якби паралельно йде, в яке село не приїхали, прибігли діти, на батути пригать, за ними прийшли їхні батьки, і тут уже мені потрібно включатися. І так ми трудимося, і, ну, таке наше життя, ми радуємося, що Бог так чудово взяв нас в свій уділ.